Я справді завтра не встигну приїхати на репетицію весільних свят. Можемо перенести. Я взагалі не розумію, навіщо ця репетиція. Я що, забуду, як тебе кохати? Ну, ось дивись, е, я, я ж пам'ятаю, присягаю любити тебе вічно, е, і в радості, і в горі, бути з тобою у сні наяву, ем, е, бути поруч завжди з тобою. Все ж дуже просто. Я взагалі не розумію. Не розумію, навіщо ця репетиція. Що з тобою? Що? Що? Заспокойся, що, що, що трапилось? Почекай, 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 почекай. Візьми ось чай. Це з мелісою і м'ятою. Дихай повільно, попий. Заспокойся, заспокойся. Що ж ти, ну? Так розвих... розхвилювалася, ну. Ой, доброго дня. Мене звати Костянтин. Вона у мене завжди так хвилюється. Не знаю, що робити. Просто я не дуже люблю ці всі е, ЗАГСи, бо ви ж розумієте, це ж на все життя, а мені потрібно, ну, якось відтермінувати це все. Тож я спробую це зробити, поки вона мене не чує. Ну, ще побути, скажімо, неодруженим місяць-два. Угу. Добре, дякую. Ви тільки їй не кажіть.